Так, привіт, дівчатка, привіт всім! Сьогодні ми будемо працювати <clears throat> зі слайдерами від компанії слайдерів UA Slider. Я вже вам показувала ці свої придбання. І сьогодні попрацюємо. Так, тут я підготувала собі полотно для творчості, як то кажуть. Манікюрчик, який був зроблений <laughs> поетапно, не все зразу. Всім привіт-привіт. Отже, і ми зараз створимо красоту. Просто обезжирюю нігтик і будемо створювати конструктор. Адже наші слайдери, наліпки, це і є той конструктор, помічник в дизайнах, який потрібен майстрам. І сьогодні хочу, я вже тут десь деякими слайдерами працювала, я вже їх трішечки відтестила, і сьогодні хочу попрацювати ось з таким слайдером. І ще один, ще один, і ще один ось такий. Так, ну, можливо, ще декілька використаю слів. Так, поїхали. Дуже класно профольговані, дуже гарно профольговані. Вони нанесені на аркуш паперу не окремо. Знаєте, є такі слайдери, які вирізаєш як хочеш, і він окремо нанесений, тобто не потрібно його чітко вирізати. В цих видах слайдерів їх потрібно вирізати чітко, намагаючись захопити якнайменшу кількість ось цього білого полотна, щоб нам попало на нігтик. Я спочатку повирізаю все, що мені потрібно. Так, мені подобається, він такий буде золотий, плюс я тут трошечки потворила. І зараз постараємося щось таке цікавеньке тут. Он, давайте таку гілочку візьмемо. Ми його як? Вирізаємо, замочуємо у водичці, даємо хвилинку, щоб він відійшов, і переносимо штампиком на нігтик вже безпосередньо. Так, сюди цей, а сюди дамо так, цей. Ні, думаємо. Так, так, окей, давай цей. Ще раз. Так як я кажу, створюємо конструктор. Так? Якщо цей у нас піде сюди, о, то звідси ми зробимо ось цей. Коротше, я тут творю, що називається, разом з вами.
Вирізаємо як підложку. Під ці золоті слайдери можна використати будь-який колір. Тобто він не є прозорим, адже є деякі слайдери, які є прозорі і потребують уже додатково ще чогось, так? Ще якоїсь штучки. Так, але мені тут мало, я хочу ще щось тут забадяжити. Ну, з цим ні. Давайте попрацюємо ще, додамо трішки весни. Додамо чи не додамо? Давайте додамо трішки весни. Гілочку, якщо там золоту, мабуть, оцей. Під номером 446. Такий прям ніжний-ніжний. Дуже гарний, мені подобається. Так. І я додам ось таку штучку. Така ніжна квіточка, яка у нас піде зверху. І слова. Такі класні профольговані слова і надписи. Так, все зайве одразу відрізаємо, щоб воно нам не мішало. О, і додамо тут слова українські є. Українські, англійські. Ще один. 086 номер. Зразу вам називаю, хто хоче, буде замовляти. Собівартість їх дуже класна, дівчатка. Так що я рекомендую, переходьте на сайт. Постараюся викласти цей прямий ефір в Інстаграм, якщо все буде добре. І позначити їхню сторіночку цих слайдерів. Так. І тут, і тут, і тут ми додамо якісь букви. Нам треба великі. Тут таке є слово easy. <laughs> Так. Тепер беремо штампік. Будемо створювати конструктор. Але перед тим, як наносити слайдер на ніготь, нам потрібно прогрунтувати його базою. Будь-яку базу покриваєте тоненьким слоєм, там, де має бути у вас... Ой, вийшла з кадру. Там, де має бути у вас наклеєчка. Тоненько проходимось, хоп. І тут також. І просушуємо базу 30 секунд в лампі. Більше нам не потрібно. Так.
Так, і будемо створювати дизайн. Як підложку під такі слайдери можна використовувати і стемпінг, і промальовувати їх додатково. Тобто фантазія ваша тут вже може грати по-різному. Хто на що, як то кажуть, майстер. Так? Так, поїхали створювати красоту. Упс. Він гарно відбирається. Сюди. І уже за допомогою штампа він нам допомагає сцентрувати і поставити наліпку там, де нам вона хочеться, щоб лягла. Що нам робить база? База нам допомагає рухати слайдер. Тобто, якщо він десь криво ліг, не туди, куди нам потрібно було, оцей зайвий дисперсний шар допомагає рухати. Так, і тут ми зробимо ось так. Поправляємо. Просто красота. Так, додаємо трішечки весни. Поставлю його збоку. Ось так. Для того, щоб тут додати наші слова. Бачите, виходить, на слайдер ми ставимо слайдер. І щоб він тримався, щоб потім не було відшарування і гарно проносився дизайн, ми проходимося по першому слайдеру нейлпрепом чи ультрабондом, що у вас є. Він таким чином підрозчиняє ту маленьку тоненьку плівочку, залишаючи після себе ґрунтуючу липку основу. Упс. І ще раз зверху проходимося ультрабондом. Акуратно, тільки один раз пройшлися. Так. І, звичайно, ставимо в лампу ще на 30 секунд, щоб досушити. Так, я хочу ще використати ось такий слайдер 0,91. І тут є такі весняні а-ля квіточки. Якраз на мій такий а-ля великий нігтик. І зараз я його хочу показати вам, як можна доопрацювати слайдер в техніці мазка. Тобто одним відео показати вам майстер-клас про те, що не варто боятися слайдерів і не варто боятися роботи з ними. Вони в роботі дуже легко використовуються. На ручках клієнтів і на ваших ручках виглядають обалденно.
Для чого придумані взагалі слайдери? Для того, щоб пришвидшити роботу майстра. Адже просто намалювати таку квітку, це буде займати дуже багато часу. Правда? Ну, хто майстри, котрі малюють, можуть підтвердити, що це не так складності не займе такої, але час займе. Зараз ми всі цінуємо час. І тому такі штучки нам в роботі дуже і дуже в поміч. Так, розподіляю. Бачите, як він гарно рухається туди, куди мені потрібно. Це завдяки тому, що у нас залишилась дисперсія від бази. Так, і тепер акуратно нігтиком я проходжуся. Все, закріпила. Пройшлася ультрабондом, легесенько. Підрозчиняється та плівочка, на яку друкується слайдер. Ставимо в лампу до додаткову просушку. Так. Тихо, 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 не розпадайся. І цю всю красоту ми покриваємо топом, а вже потім будемо доопрацьовувати. Це вже ваша фантазія, ваша творчість і бажання вашого клієнта. Так, покриваємо топом з легким таким вирівнюючим шаром. Коли пам'ятаємо, якщо у нас є довжина, то ми покриваємо топом не так, як покривається короткий нігтик. Хто знає, чому не так? Пишіть. Так. Перевертаємо, сцентровуємо лампу. Декілька секундочок. Так, слідуючий. Звичайно, якщо ви не впевнені в тому, що клієнт ваш відносить слайдер нормально, якщо клієнт такий а-ля дуже-дуже клієнточка працьовита, має якусь там таку роботу, яка пов'язана з експлуатацією рук, тоді бажано перекрити спочатку слайдер базою, тоненьким слоєм, прям дуже-дуже таким тоненьким слоєм базою, і вже після цього ви перекриваєте його топом. Що зробить база? База додатково його закріпить, плюс в компонентах бази є незначна кількість кислот, які будуть підрозчиняти його і додатково закріплювати. Тому уважайте і на цей момент.
Так, повертаємо є, сушимо. Такий, виходить, а-ля міні-урок, так? <laughs> Так, покриваємо так само. У нас тут такий на цьому нігтику слайдер получився достатньо так собі не об'ємний, а займає велику площу. Коли він займає велику площу, зважайте на торці, якщо він виходить за торці, щоб ви їх додатково там підпиляли, пройшлися ультрабондом, щоб нічого ніде у вас не виходило, не торчало, тому що якщо з торців буде виходити наліпка, вона буде вам в майбутньому вона може дати відшарування. Тому цей момент також треба на цей момент вважати. Так, ставлю тут палітрочку. Так, показую вам ближче. І тепер я хочу додати чуть-чуть об'єму. Коли ми перекрили топом уже нашу красу, наш слайдер, після цього ви можете спокійно пропрацювати його і надати наліпкам більш цікавішого звучання, як то кажуть. Але це вже по бажанню вашому і по бажанню вашого клієнта. Можна це робити, а можна і так залишити. Давайте я пропрацюю ось таку наліпочку. Так? Багато хто боїться таких великих слайдерів, що вони виглядають негарно. Вони виглядають обалденно, просто з ними треба вміти працювати. Так. Я працюю зараз гель-пастою, тобто тією, хотіла сказати, речовиною, задумалась. Тим матеріалом, який вже не веде за собою, який не потрібно буде перекривати. І не на кожному листочку, на деяких, ніби як тінь ви робите, та? Я просто спускаю і роблю такі мазки. Цим самим гель-паста робить нам якби об'єм цьому дизайну. І цю квіточку зразу зробить, ну, більш цікавішою. Ну, якось так. Трошки мені незручно. Так.
Так. Можете додатково просушувати. Так, тут я хочу зробити так, ніби листочок завертається. У мене, бачите, там нема конкретного малюнка, ми зробимо його самі. Тобто нам автор цих слайдерів дає поле для фантазії. Тут додамо зверху, опс. От, і у нас получився якби бутон. Давайте допрацюємо ось цю таку незначну тут квіточку. Видно всім? Зробимо конкретні чіткі листочки. Ось так в цю сторону. Не потрібно всі, можна тільки по декілька листочків виділяти. Ось, виділили три листочка. Тепер беремо такий маленький плоский, робимо пензлик і витягуємо як прожилки в нашої квіточки, показуємо. Єсть. Так. І бачите, у нас тут є порожня квіточка, з якою можна також погратися і її також допрацювати. Яким чином? Робимо спочатку тоненьким пензликом контур. Так. І з цього контуру тягнемо пелюсточку ніби вниз. Ось цим самим роблячи якби бутон. Це, звичайно, можна робити дуже швидко. Так як я вам тут пояснюю, я трішечки пограюся. Так, пару секунд просушимо. Так. Ну, ви розумієте, що в цій техніці можна гратися, продовжувати до безкінечності. От, додамо тут трішечки цяточок, наприклад. Так. Пару секунд просушили. Пограємося навіть з гілочками. Так. Давайте додамо на гілочку, наприклад, чуть-чуть такого состояння, ніби там є сніг. Так як у нас дійсно зараз падає сніг, зробимо такий тінюшечку, таку білу. Хоп. Зробимо одні листочки білі тим самим, а інші золоті. Чому не можна? Можна? Можна.
Допрацювали. Так, треба тут мені витягнути трошки. Ось так. Ще не подобається. О! Тут у нас листочки йдуть вниз і є ось такі три великі. Зробимо їх. Засвічуємо. Отак краще буде. Зробимо ми тут трішки ось так. Просто чуть-чуть додаємо акценту нашим гілочкам. І вони вже будуть дивитися цікавіше. І для клієнта це є а-ля додатковий художній розпис. Так що досушуємо повністю, наносимо олійку для кутикули, і наш дизайн завершений. Багато часу? Ні. Говорить це про естетику, про творчість, про вашу індивідуальність. Так. Тому чи варто обирати для себе дизайн? Я рахую, що так. Були, будуть і є в тренді дизайни, лише треба їх вміло використовувати. А у мене наразі все. Всім пока-пока!